Так як я вже торкнувся трохи генеалогії, то найпоширеніше джерело, яке ми використовуємо при дослідженнях, це є метричні книги. Я думаю, ви всі про них чули. І старі люди, які досі серед нас ще трапляються, на свідоцтво про народження, як кажуть? Метрика. Колись метрична виписка, от вони кажуть, як казала моя покійна бабця, та там моя метрика лежить. Тобто через те, що записувалися, робилися записи про народження, шлюб і смерть, розлучень не дозволялось в православній вірі, в ось таких метричних книгах православних церков. Це я вам вирішив показати книгу з 1862 року, не дуже стару, але вже фактично від відміни кріпацтва. Ось таким чином вони формувалися. Тут записувалось, бувало на дві сторінки, бувало на одній сторінці. Тут записувалася дата, коли дитина народжена і коли дитина хрещена, записувалось її ім'я. На імені можна зупинитися в зв'язку з тим, що в більшості імена надавалися священником і надавалися під якесь свято. Тобто, коли родилася дитина, якщо там за день до цього чи за тиждень до цього було Івана, Степана, Петра, навіть якщо в тебе в родині вже є син Іван, в тебе буде